Дівчатка, всім привіт! Починаю в'язати светрик собі. Пряжа моя, одразу вам покажу, взяла цілий пакуночок YarnArt Jeans. Обожнюю цю пряжу, обожнюю, яка вона в роботі, як довго носяться вироби з цієї ниточки, дуже гарно. Звісно, пряжа з України. Тут я не знаю, навіть продається вона чи ні. В'язали ми з вами з цієї ниточки вже такий зразочок, є в мене в майстер-класах по візерункам. Але тут у мене ниточка 3, спиця, вірніше, номер 3,5. Бачите, хочеться, щоб петелька була більш рівніша, тому я пров'язала малесенький зразочок просто лицьовою гладдю. Бачите, тут вже спиця номер 3. Оце вже ідеально, як на мене, лягли петельки. Плюс ще вирівняється після прання. Тому ниточки на місці. Тепер питання в тому, яку вибрати модель. Звісно, починаю дивитися мої журнали. Декілька моделей приглянулось мені дуже. Тепер спробую ви обери. Звісно, на першому місці оцей пуловер з новенької Верени. Хто не дивився огляд, обов'язково подивіться, є на моєму каналі. Посилання прикріплю під цим відео. Дуже мені подобаються, наприклад, отакі моделі. Взагалі, я давно вже винашую цю думку, щоб зв'язати білий білосніжний пуловер, і де буде багато-багато різних візеруночків, ірландських візеруночків. Оцей мені дуже-дуже подобається. Цей теж, але візерунки самі подобаються. Так, а цей теж класний дуже пуловер, але хочеться більше візерунку, там, де шахматний візеруночок, хочеться більше аранів. А рукав і реглан, зверніть на цей пуловер увагу, взагалі шикарний, як на мене. Це в нас від Верени теж журнальчик. Так, ще що я обрала, на що, верніше, звернула увагу. Це отакий пуловер, це із Сабріни минулорічної.
Цей теж подобається. Гарний візерунок, але хочеться мені ще якогось сюди додати візеруночку. Обираю. Обираю, і тепер проблема обрати. Ще тут мені якийсь. Цей теж дуже гарний. Зараз у нас по-новому огляд журналів пішов, я так бачу, з цим підбором. Цей теж дуже гарний. Але бачите, один візеруночок, а я хочу скомбінувати їх побільше, щоб було. Оцей мені за що оку зацепитися, щоб було. А цей ідеальний, прям моя-моя модель. Це в нас так, це від Верени цей журнальчик. Але в мене ще є джинс тільки синього кольору, мабуть, цей пуловер піде на другу пряжу, якщо не передумаю, поки буду білий вив'язувати. Але рукав, манжети, все оце мені дуже-дуже подобається. Він такий стильний, класний цей пуловер. Ще тут одна моделька. Взагалі в новій в цьому, оцей. Взагалі в новій Верені там майже кожна модель ідеальна. Але, бачите, почала в'язати і вже підбираю по всім журналам. Видивляюсь. Оцей ще теж мені дуже-дуже подобається. Тут ромби класні, зверніть увагу. Може, і цей буду в'язати. Так, з ниточками оприділилась. Декілька моделей ще подивлюся, передивлюся і буду починати в'язати. Це, дівчатка, все, чим хотіла з вами поділитися. Всім гарного настрою, мирного неба над головою. Дякую, що ви зі мною. Дякую вам за ваші донати. Я вам дуже вдячна. Підписуйтеся, ставте вподобайки і коментуйте. Всім пока!